Не обміняють на дрова, а натомість створять нову пізнавальну розважальну локацію. Дніпро виграв грант від Українського культурного фонду на втілення проєкту «Парк мемів». В його межах знесені пам'ятники розмістять на задньому дворі Дніпровського художнього музею.
Моя була перша ідея і концепція, власне, щоб всі, якщо вже так вирішили, то звести їх сюди в одне місце, от, і якийсь між ними таки налагодити діалог, і, власне, воно так і буде, якби за допомогою там digital проекцій різних, от, ку ар-кодів, і вони будуть такі цікаві, тобто у них там будуть з'являтися різні, там у Петровського може якийсь чемодан там в руках, наприклад, з'явитися, там у когось якийсь головний убор з'явитися, да, там руку там Чкалова будуть використовувати як гойдалку дитячу. Оце.
Наразі до експозиції планують включити скульптури Чкалова, Горького, Пушкіна, Петровського та Ломоносова.
Це і культурні якісь діячі, які були, і політичні, і всі вони є прикладом того, як проходила така колонізація України з боку Радянського Союзу і з боку імперців, коли такі, ну, люди, які про Україну дуже погано до неї ставились, як той же Ломоносов, насправді, там, чи там про Пушкіна ви багато там доброго чули, що він про Україну там розповідав, але вони от були прикладами того, як проводиться оця політика колонізації з боку Російської імперії до, ну, до України, зокрема.
Наразі триває переговорний процес. Завершитись він має за пару тижнів. В майбутньому до проєкту ще можуть включити й пам'ятник Леніну, якщо його зможуть зібрати після розчленування.
Це цікавий доволі проект, і ми дуже пишаємося тим, що нам саме в військовий час випала така можливість отримати такий грант, і вважаємо, що художній музей міста Дніпра це зможе реалізувати. І це буде така дуже цікава для наших містян історична подія, і багато наших дітей, жителів міста, вони відвідають цю локацію і будуть задоволені тим, що ми зробимо.
тридцять відсотків вартості проєкту сплатить Український культурний фонд, інші сімдесят відсотків – за міський кошт. За планом, локація буде готова приймати гостей вже наприкінці цього року.